Дівчата, пропоную такий візерунок зв'язати зі мною. Для зразка у мене набрано 22 вічки. Кромкову я знімаю, пров'язую наступним чином. Перші три знімаю лицьові, нитка перед роботою, лицьова. Перші <laughs> три лицьові знімаю, лицьова. І так пров'язуємо до кінця ряда. Візерунок, до речі, дуже щільний. Пров'язала <laughs> одна. Так, раз, два, три. Так хотіла швидко завершити ряд. Так, зняли. На кінці залишається одна лицьова, ми її пров'язуємо. І парні ряди всі виворотні ми пров'язуємо виворотними вічками. Пров'язуємо самостійно, зустрічаємося в третьому ряду. Так, третій ряд. Кромкову знімаємо, лицьова, перша, друга, підтягуємо нитку, яку ми спускали, і пров'язуємо лицьовою. Три лицьові, піднімаємо нитку спущену і пров'язуємо лицьовою. Три лицьові, піднімаємо, пров'язуємо. 3 лицьові, піднімаємо, пров'язуємо лицьовою. Раз, два, три лицьові, пров'язуємо лицьовою. На кінці у нас залишається дві лицьові вічки, ми їх теж пров'язуємо, кромкова і виворотний ряд пров'язуємо самостійно, зустрічаємося в п'ятому ряду. Так, п'ятий ряд, п'ятий ряд. Дві лицьові, кромкову знімаємо, дві лицьові, три разом, нитка робоча спереду.
Одна лицьова, три спускаємо, нитка робоча попереду, лицьова, робоча нитка спереду, лицьова, робоча нитка спереду, лицьова. На кінці у нас дві лицьові залишаються, і ми теж їх знімаємо і пров'язуємо кромкову. Так, щось. Перевертаємо в'язання, шостий ряд пров'язуємо виворотними самостійно, зустрічаємося в сьомому ряду. Так, <laughs> третій, сьомий ряд. Це я вже наперед думаю. Три лицьові. Раз, два, три. Піднімаємо спущену нитку і пров'язуємо її з четвертою. Три лицьові, четверту пров'язуємо разом зі спущеною ниточкою. Раз, два, три, четверту пров'язуємо зі спущеною. Раз, два, три, четверту пров'язуємо зі спущеною. Раз, два, три. Це сьомий ряд ми в'яжемо, так, сьомий. Піднімаємо останню, пров'язуємо разом зі спущеною ниткою. Так, восьмий ряд ми пров'язуємо самостійно. І узор починаємо в'язати з першого ряду. Тин, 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 виворотна, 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 виворотна. Все. І ось що у нас виходить. Дуже ніжний, розкішний і нескладний візерунок. В'яжіть, надихайтеся, підписуйтеся. Буду дуже рада, якщо була корисною для вас.